З вами я, Вячеслав Ярмак, і сьогодні ми поговоримо про використання похідної для знаходження найбільшого, найменшого значення функції. Давайте спочатку познайомимось з ідеєю, яка лежить в основі цього методу. Уявімо собі, що в нас є деяка функція, графік якої ми знаємо. Ось такий графік. Дивлячись на графік функції, чи можемо ми сказати, яке найбільше і найменше значення приймає дана функція, ну, скажімо, на проміжку А Б, від А до Б? Ось на цьому проміжку. Давайте подивимося. Найбільше, найменше значення. Що ми бачимо? Найменше значення, якщо подивитися, то функція набуває ось його. Найбільше значення функція набуває ось. А в яких точках функція набула найменшого і найбільшого значення? Найменше значення функція набула в крайній точці проміжку. Тобто це на одному з кінців проміжку, значення при значенні А. Найбільше значення функція набула, коли е, в точці в однієї з точок екстремуму. В даному випадку це точка максимуму. Нескладно помітити, що саме, дивлячись от на цей приклад, що саме на кінцях проміжку і в точках екстремуму функція і може набувати свого найбільшого і найменшого значення. Тому ідея метода е, знаходження найбільшого і найменшого значення функції полягає ось в чому. Ми розуміємо, що якщо функція набуває свого найбільшого і найменшого значення, то це або на кінцях проміжку, або в точках екстремуму. Тому спочатку ми знаходимо точки екстремуму, а потім підставляємо значення знайдених точок в нашу функцію, значення кінців проміжку в нашу функцію замість аргументу і знаходимо значення функції. А вже звідтіля просто обираємо найбільше і найменше значення, чи за потребою, якщо питають тільки найбільше чи найменше. Ну, давайте на прикладі. Ось нехай маємо функцію. Е, найбільше, найменше значення якої необхідно знайти на проміжку від мінус трійки до нуля. Зрозуміло, що е, в даному випадку графіка ми функції не маємо, бо якби ми його мали, ми б одразу могли це побачити. Тому перше, що знайдемо, точки екстремуму. Ну, спочатку знайдемо так звані критичні точки. Для цього знаходимо похідну, прирівнюємо її до нуля.
Розв'язуємо отримане рівняння. Отримуємо значення аргументу х дорівнює мінус два. Це так звана критична точка. Е, чи потрібно нам встановлювати, чи є ця точка критична точка екстремуму? Насправді можна це робити, а можна не робити. От давайте зараз зробимо. Е, я хочу встановити, чи є дана точка точкою екстремуму, чи являється, чи ні. Знайдемо знаки похідної на проміжках, які утворилися. Для цього беремо будь-яке число, ну, наприклад, звідсіля нуль, підставляємо в нашу функцію, отримуємо, а, прошу пробачення, підставляємо в похідну, отримуємо значення плюс. Ми ж знаходимо знаки похідної. Е, відповідно, тут можна взяти там мінус два з половиною, також в похідну, бачимо, що отримуємо мінус. Таким чином бачимо, що на проміжку від мінус нескінченності до мінус двійки функція спадає, і від двійки до плюс нескінченності зростає. Значить, ми встановили, що оце точка мінімуму. Тобто можна сказати, х дорівнює мінус два, точка мінімуму. Ну а тепер, як ми й говорили, де може набувати функція свого найбільшого, найменшого значення? Або в точках екстремуму, або на кінцях проміжку. Що для цього робимо? Знаходимо значення функції ось цієї функції. Звертаю увагу, не в похідну підставляємо, а в функцію, тут я допишу y від x, підставляємо значення аргументу мінус двійка і знаходимо значення функції на кінцях проміжку. І зараз проведемо обчислення. Хочу ще звернути увагу ось на що. В деяких випадках отримане значення точки екстремуму не належить проміжку, на якому знаходиться найбільше, найменше значення. В цьому випадку, якби дана точка не знаходилась на цьому проміжку, ми б її взагалі не розглядали. Ну, це в наступному прикладі. А зараз давайте подивимося, на що ми робимо. Підставляємо замість аргументу мінус двічку, отримуємо, я одразу буду обчислювати, мінус два в квадраті чотири, і тут буде мінус вісім, чотири мінус вісім – це мінус чотири. Підставляємо мінус трійку, мінус три в квадраті дев'ять, і тут буде мінус дванадцять, дев'ять мінус дванадцять буде мінус три. Підставляємо нулик. нуль, нуль, нуль. А тепер вибираємо, дивимося, яке з отриманих значень найбільше, а яке найменше. Очевидно, ось найбільше значення, а ось найменше значення.
Таким чином можна дати відповідь на питання, якого найбільшого і найменшого значення набуває функція. Найменшого значення мінус чотири, найбільшого значення нуль. Можна задати додаткове питання, можна було умову трошки змінити і сказати, в яких точках функція набуває свого найбільшого, найменшого значення. І давайте це розглянемо на наступному прикладі. Нехай маємо функцію y дорівнює x в третьому степені поділити на трієчку, додати х в квадраті. Необхідно знайти, в яких точках функція набуває свого найбільшого і найменшого значення. В яких точках функція набуває свого найбільшого і найменшого значення. І знайти ці значення. І так, ми вже е, зрозуміли, що для того, щоб знайти е, найбільше, найменше значення, необхідно знайти точки екстремуму функції. Для цього знаходимо похідну. Маємо три ікс в другому степені поділити на три, дати два ікс. Трічки можна скоротити. Прирівнюємо отриману похідну до нуля. Розв'язуємо рівняння отримане. І ми отримали так звані критичні точки. Е, і ось тут е, важливим є, завжди, і там було важливим, але тут, якщо ми цього не зробимо, то просто буде помилка. Подивитися, чи обидві точки входять в проміжок, який, на якому ми шукаємо найбільше, найменше значення. Очевидно, мінус двійка в цей проміжок не входить. Тому ми її в подальшому не розглядаємо. Нас не цікавить в цій точці нічого, бо нас цікавить тільки те, що відбувається ось на цьому проміжку. Значить, серед критичних точок, які будемо розглядати далі, дивимось тільки на оцю точку. Отут я теж хотів зауважити, чи потрібно з'ясовувати, являється ця точка точкою екстремуму чи ні. Тут п'ять же за бажанням, можна не з'ясовувати. Справа в тому, що якщо ця точка не являється точкою екстремуму, то найбільшого, найменшого значення функція в ній набувати не буде. Але ми можемо просто обрахувати ці значення, тепер знайти е, значення функції в критичній точці, значення функції на кінцях проміжку. І не дивлячись на те, що ми не перевіряли, являється ця точка, точка екстремуму чи ні, ми можемо далі продовжувати розв'язування таким чином. Підставляємо нулик в функцію, замість аргументу отримуємо нуль. Мінус одиничка, мінус одна буде мінус, тут потрібно записати, додати один, і це дорівнює дві третіх. Одиничку підставляємо, дорівнює одна третя додати один, і це дорівнює одна ціла одна третя. Опять же бачимо, що отримали із знайдених значень найменше значення, ось воно, нулик. Найбільше значення, ось воно, одна ціла одна третя. Таким чином, відповідь маємо записати так. Найбільше значення y дорівнює одна ціла одна третя. Можна записати в точці ікс нуль дорівнює один. Найменше значення y дорівнює нуль, в точці х дорівнює нуль. Ну, це якщо так питали. Ось ми розглянули, як знайти найбільші, найменші значення функції на заданому проміжку. Здається, все гаразд. Дякую за увагу. Залишайтесь з нами. До зустрічі!